Друзі, я в Івано-Франківській області. Це хірургічна клініка, де лікують важко поранених хлопців з фронту.
Був поранений в місто Маріуполь Донецької області, був стрілковий бій, мене влучило близько трьох куль. Лікування в Бразі – це, мабуть, найкраще, що могло статися. Тут дуже високий рівень, дуже гарні спеціалісти, дуже гарне відношення. Всім задоволений, дуже дякую.
Це операційний блок, душова ця.
Є гостра потреба в покращенні матеріально-технічної бази, ну, щоб ви розуміли, операції проводять от з такими дрелями будівельними. Це операційний зал.
Інструмент, який у нас є, теж можемо щось зафільмувати.
То? Ану, Марко, знаю, що вам вже місяць тому висилали відео. З того часу практично тут нічого не змінилось, тільки ще більш гострою стала проблема в е, новітніх технологічних якихось апаратах, типу по хірургії. Там, я за, то вам все англомовне надішлють. Хірургічний зал ви бачили. От. Тому, якщо є можливість, будемо раді допомозі в його покращенні. Е, далі всі інші зараз е, зали ми вам покажемо. О, то, що є. Можемо написати, що у нас є, і напишемо, що ще треба.
Сьогодні ми в даному лікувальному закладі надаємо допомогу постраждалим. Хворі поступають з вогнепальними, кульовими, уламковими пораненнями кінцівок. Щось сказати.
Щоб не забули сказати, е, клініка може приймати максимально дванадцять хворих.
Таку допомогу деяку надають.
Так, то, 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 то будуть дивитися друзі, колеги німців в Мюнхені. Отак.
Поранений був у Донецькій області, селище Времівка, це Великоновосілківський район. Це там був бій, міном-, мінометний обстріл. Після цього по госпіталях доїхав до клініки БРАЗ.
Якщо так можна, ще скажіть, як вам тут лікування?
Дуже добре лікування, дуже добрі спеціалісти.